Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Христос Воскрес. Боїстина воскрес! Було весілля в Кані Галилейській, і запросили на весілля Ісуса і Його учнів. І ми бачимо, що і мати була з Ним. І чисто по, по тексту Святого Письма ми розуміємо, що вона сиділа поруч Нього. Бо вона каже, слухай, вина не немає. Ясне діло, що він сидів поруч десь. Він каже, що мені і тобі жінко до цього? Ще не прийшла моя година. Моя година яка? Про яку годину говорить Ісус, що вона ще не прийшла? Причиста Діва Марія каже, що немає вина. Вона ж не говорить про те, що немає хліба, що немає, що їсти. Вона говорить, що про бенкет весільний, стіл накритий, все добре. Але вина немає. Не розрахували, взяли більшу частину потратили на їду. А люди, бачите, прийшли не дуже такі голодні, але трохи вінця потягали, і речиста Діва Марія бачить, що не вистачає вина. Як вона то побачила? Що вона йшла до комори, дивилася, чи там вже все, чи ще трохи лишилося, чи ще трохи є. Ні, вона почула розмову. Вона почула розмову між тими, що носять. Що вино закінчується. І каже: якщо зараз каже господареві, що вино закінчується, він скаже, то то як так? Та було всього досить. Але напевно вони одну бочечку розбили або ще щось, бо боялися казати Господареві, щось там була їхня вина, і Богородиця це почула. І каже до Ісуса, Вона не мають. Вона не розказує йому проблему, через що? Вона заступається за людей. Вона заступається за людей, навіть якщо вони її не просять. Але я хочу звернути вашу увагу. Чи почула би Богородиця? Якби вони це не обговорювали, не почули би, ну звідки би вона почула? Тому кажу вам, все, що ви обговорюєте вдома весь ще десь з кимось, богородиця все чує. А я зараз кажу не про тих добрих людей, які думають, як би комусь допомогти або щось інше. Але я хочу сказати і про тих людей, які дуже люблять посидіти, як кажуть нас в народі, і помити сусідові плечі, обговорювати когось, говорити про нього, якісь такі дурниці із своєї власної фантазії, почувши якусь частину якоїсь там інформації, якоїсь правди. Додавите від себе так, як вважаю за потрібне. Ви письменники, які пишете романи власної фантазії, а потім, перечитуючи ті романи, ви даєте їх за правду. Богородиця все чує. Дуже важливо найперше те, що ми говоримо, ну, тобто сам факт, що я, я говорю. Я говорю так, що той, хто поруч мене, може мене почути. Обговорюйте вголос ваші проблеми, обговорюйте, як ви можете їх подолати. І добре задумайтеся. Коли всі ваші бредоти, які всередині були назбирані, ви витягуєте наверх і з кимось обговорюєте. Коли ви хвалитеся своїми гріхами, коли ви хвалитеся своїми дурощами, а таке є. І мені не раз приходилося слухати оці такі байки, видумані. Ну, не знаю, для чого, похизуватися, похвалитися, показати, який я важний. Господь Бог це все чує. Причиста Діва Марія, це все чує. І Із цього простого Євангелія ми розуміємо, що Господь Бог піклується і за тим нашим соціальним станом, так? Не тільки за спасення нашої душі. Господь Бог хоче щоб ми були щасливими у цьому світі, щасливими через те, що маємо спасіння, що маємо можливість спасіння, що є спасенні. Ми маємо бути щасливі тим, що ми є відкуплені великою ціною, каже Господь. Ми є щасливі, ми маємо чим радіти, і щоб наша ту радість наповнити, Бог дбає за наш соціальний стан. Наша церква навіть має соціальну доктрину. Я не знаю, чи інші церкви мають точно не знаю, бо і не досліджував того, так? але наша церква має соціальну доктрину. Тобто там прописані всі речі, наскільки церква піклується за соціальним станом нашого, наших парафіян, так? Тобто, ми йдемо, ми виконуємо волю Ісуса Христа. Він дбає і каже: почекай, ще не пішла моя година. Але причиста Діма Марія розуміє, що Господь Бог ніколи не лишить людину, коли в неї є якась складна ситуація. І каже до тих, що носять: слухайте, наповніть ці посудини водою. А це було для юдейських очищень. Тобто, з тих посудин вони брали милися, вівці мили перед тим, як мали стричі. Тобто, це були посудини не для вина. А для ну, така бочка, аби руки помити, ще там щось. так. Ну, щоб було зрозуміло. І Христос каже, наповніть їх водою. І вони чемно йдуть і наповнюють. А скільки раз вам кажуть, не раз зроби так, піди до церкви, висповідайся, зроби то, зроби це, та». беріть приклад з цих. Ось тих, що ходили біля столу. Вони навіть не уточнювали. Скільки, куди, що Христос сказав, наповнити їх водою. Вони пішли і наповнили. А тепер, каже, зачерпніть, вони пішли, каже, все, наліли повні. А тепер зачерпніть і несіть до весільного старості. Вони трохи всі були, здивували, бо вони були б знали, були б якось хоч помилиті посудини. А ми так наліли, аби було. Але вони сказали, вони думали, що якийсь весільний жарт і понесли. Староста бачить, що зачерпнули йому такий келих поважний. Думає, треба попробувати, пробує, яке гарне вино. Супер, каже, ну давайте, несіть це вино на той стіл і на той. І ті понесли і каже, таке добре вино, зберіг аж до кінця. Бо тут спочатку дають файне вино, а потім вип'ють, хто, хто вже там дивиться. А ти каже, добре вино зберіг аж досі. Тобто оця вода, що вони наносили у ці не дуже чисті баніки, стала ідеально чистим і чудесно добрим вином. Бо красота вина залежить від трьох аспектів. Перше, це кольор його, вона має бути не як помиї, а рубінове таке. Чистий, з наповненим кольором, якщо це червоне вино, воно має мати другий етап це чудесний запах і третій це смак. Видно, що всі ці три речі були на найвищому рівні, що староста так похвалив. Навіть торці, що тут є дуже важливо. Навіть ті, речі, які ми робимо по-людськи недосконало, Господь Бог додає і робить з них перфект. Самі най... найкраще, найдосконаліше, що можна і бути. Але зробіть хоч щось, що Господь Бог нам каже. Зробіть хоч щось. Як мінімум, прийдіть хоч на весілля, бачите? Говориться про весілля. Прийти на весілля це не прийти на роботу, що треба робити. Прийшов і сів, сів та й чекає, що тобі принесуть. Прийди. Тобто в будь-яких ситуаціях життєвих ми повинні робити хоча б якийсь крок. Чи це буде в даний час волонтерство, чи це буде поміж сусідові, чи це буде що-небудь. Зробіть хоча б крок. Господь Бог решту додавить. Як би ти не робив, не старався, твоя справа буде не дуже досконала або дуже неважно, не переживай, Бог доповнить. Зробіть до Бога крок. Завжди старайтеся відгукнутися, завжди старайтеся бути чуйними. Слухайте, в кого де є проблеми. Ідіть, ідіть і їх допоможіть вирішити. Бо люди, що так люблять, почув проблему, і давай обговорювати це пльотками. Так, так що я говорив на початку. Почувши людські якісь труднощі невдачі, старайтеся поучаствувати, як би їх вирішити у ті проблеми, а не як предмет для того, щоб когось принизити. Тобто, будьте тими, як причиста Діва Марія, що слухає і чує проблеми ближнього свого. Будьте як Христос, який доповнює усе те старання людей. Будьте тими, які приймають. Ісуса Христа, як того, хто постійно допомагає людям не тільки у спасення людської душі, але переживає, щоб ми не були сліпі, щоб ми не були каліки, щоб ми не були глухі, бо Він їх оздоровлював, сліпих оздоровлював, калік ставив на ноги, глухим давав слух, мову, а від мертвих воскрешав. Господь Бог дбає за нас, не переживайте, Дбає. Тому йому подяка навіки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Христос Воскрес! Воїстан Воскрес!